В цьому випуску. Я готовий, бро. Усик про Дюбуа та де може відбутися бій. Баколе критикує Воррена і розкриває причини нокауту. Я буду битися з Дюбуа чи з Усиком. Паркер розпочав сенсаційні плани на майбутнє. Це незаконно. Чісора шокує сенсаційною заявою про бій Паркер-Баколе. Олександр Усик проявив неповагу до росіян. Гучний вчинок чемпіона. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Поєдинок між Джозефом Паркером та Мартіном Баколе став однією з головних тем боксерського вечора. Новозеландець вразив глядачів швидким і впевненим фінішем, залишивши свого суперника без шансів. Одразу після бою журналісти поспілкувалися з Олександром Усиком, який поділився враженнями про виступ Паркера, фізичну форму Баколе і головне про свій реванш з Дюбуа і де він може відбутися. Олександре, ти щойно побачив, як Джозеф Паркер швидко розправився з Мартіном Баколе. Ти очікував такого результату? Так, тому що Паркер добре підготувався, а Баколе ні. Багато людей говорить про розмір Баколе, про його живіт. Як думаєш, це має значення? Слухай, думаю, це проблема. Велика вага – це погано, в нього повільні рухи, довгі переліти, мало часу на підготовку. Я розмовляв з Олександром, він сказав, що ти спарингував із Баколе, і він дуже хороший. Якщо б у нього був повноцінний табір підготовки, результат бою був би іншим? Не знаю. Всі бачили, як ти сьогодні біля рингу спілкувався з Ентоні Джошуа, ти показав йому джеб. Про що ви говорили? Говорили про життя, про бокс, про дітей. Просто згадували наш бій. Ей Джей великий чемпіон, чудова людина. Твій друг Тайсон Ф'юрі сьогодні виклав фото в інтернет. Ти бачив? Я тобі покажу. Він написав «Батьківський час». Це фейк, воно не справжнє. Так, я знаю. Він так жартує. Хотів би побачити повернення Тайсона? Не знаю, це залежить від Тайсона Ф'юрі. Останнє запитання. Даніель Дюбуа відмовився від бою з Паркером. Ти казав, що хочеш битися з ним наступним. Це підтверджена інформація? Так, я хочу наступний бій з Дюбуа. Абсолютний чемпіонський поєдинок. Де він відбудеться? Лондон, Ер-Ріяд, мені не важливо. Але на першому місці Вемблі? Так, я хочу битися на Вемблі, я готовий, бро. Після поразки над Паркером Мартін Баколе дав перше велике інтерв'ю, в якому пояснив, чому він програв нокаутом та жорстко розкритикував дії Френка Воррена.
Мартіне, це був шалений тиждень для нас у Ер-Ріяді, але, мабуть, ще більше божевільний для тебе. Усі говорили про те, в якій формі буде Мартін Баколе. Дехто казав, що твій час минув, інші ж стверджували, що ти насолоджувався життям і не тренувався. Яка була правда? Якщо чесно, після бою з Андерсоном я взяв понад чотири місяці відпочинку. Вперше повернувся до Конго зі своєю родиною, з дітьми, дружиною. Ми чудово провели час. Потім повернувся і почав ходити в зал. Але це не був справжній тренувальний табір, просто підтримував форму. Чотири місяці я взагалі не тренувався. Коли ти летів до Ріяда, ти вірив, що зможеш перемогти Джозефа Паркера? Так, я відчував, що переможу його. Моя ментальність була на місці, я був готовий. Я думав, що влучу в нього гарним аперкотом чи ударом по корпусу. Я не був у кращій фізичній формі, але був впевнений, що зможу його зупинити в перших шести раундах. Розкажи про удар, який завершив бій. Тобі влучили у верхню частину голови, і реакція була дещо сповільненою. Я не бачив цього удару, я ухилявся, і він влучив мені в потилицю. Я добре себе відчував, але ноги не тримали, це дивний нокаут. Навіть Паркер, коли підняв голову і побачив мене на підлозі, був здивований. Те ж саме сталося з Джошуа в Америці. Ти вважаєш Джозефа Паркера одним із найкращих важковаговиків у світі? Він серед найкращих, але не найкращий. Найкращий зараз Усик. Він переміг Ф'юрі двічі, Джошуа один раз. Для мене Паркер четвертий у списку, але не перший. Якщо подивитися перший раунд нашого бою, ти побачиш, що я виграв. Другий раунд також. Я покажу тобі фрагмент інтерв'ю Френка Воррена. Він каже, що не бачив у тобі бугімена, що тебе ніхто не боїться. Це смішно, він не бачив мої спаринги, бачив лише бій з Андерсоном. Я думаю, що він просто не любить мене. Якщо я не такий страшний, то чому він не хотів організувати мені бій з одним із його боксерів? Чому не було бою з Джо Джойсом? Чому не було бою з Тайсоном Ф'юрі? Чому він так говорить? І як промоутер він знає нашу ситуацію. Вони подзвонили мені за два дні до бою, тож мені довелося летіти. До цього моменту, поки я говорю з тобою, я ще не спав після бою. Я спав у роздягальні перед боєм, уяви собі. І тепер чути, як він таке говорить, я думаю, що це трохи неповага до мене. Я знаю, що я найкращий, тому що я прийняв бій за два дні, без тренувального табору. Я був тиждень у Конго, не тренувався з того часу і до сьогодні. Я чекав на початок нормального тренувального табору для бою з Аджагбою. Він має дякувати мені. Я допоміг йому заробити гроші. Якби не я, можливо, він би не бився ще рік. Джозеф Паркер прийшов у мою роздягальню і подякував мені. Його тренер подякував мені. Чому ж ти, його промоутер, не робиш цього? Це дуже смішно, але це боксерський бізнес. За таких промоутерів я змушений їхати битися з Паркером в Ріяд або в Америку на бій з Аджагбою. Подивіться, у нас в Британії, де я живу, є Діліан Вайт, у нас є Джошуа, у нас є всі ці імена. Але Воррен боїться втратити гроші, якщо я буду вигравати його бійців. Усе зводиться до грошей, а не до боксу. Давайте краще організуємо великі бої.
Радий бути разом з Джозефом Паркером тут в Ер-Ріаді. Щойно він завершив бій нокаутом проти Мартіна Баколе. І це був шалений тиждень для тебе. Емоції переповнюють, але тепер ти можеш спокійно відрефлексувати. Як ти почуваєшся і як ти радієш від цього виступу? Усе пройшло чудово, я дуже щасливий і вражений, і не можу дочекатися святкування з цими хлопцями в готелі. А потім поїду додому святкувати з родиною, з людьми Нової Зеландії та з усіма. Я не думаю, що такий тиждень трапляється часто у кар'єрі, але я намагаюся тримати все під контролем, всі емоції в балансі. Було складно робити всю підготовку до бою, і немає значення, хто перед тобою. Ти віриш в себе і підтримуєш себе. Я мав впевненість, я знав, що в мене є витривалість, швидкість, сила, і я зміг це показати. Що скажеш про Мартіна, який погодився на бій на такому короткому повідомленні? Я думаю, він заслуговує всіх похвал, він заслуговує на відзнаку за те, що погодився на такий бій. Це показує, що він вірить у себе і не боїться, адже ніхто інший би не погодився. Які твої плани на майбутній бій? Ти будеш битися з Дюбуа? Мені пофіг, я буду битися з Дюбуа за чемпіона світу, або ж з Усиком, але поки що це тільки плани. Всім гарного вечора. Зі мною колишній чемпіон хевівейту Дерек Чісора. Дереку усі називають Баколе бугіменом, він прийняв виклик за два дні. Але я не думаю, що ми побачили сьогодні від нього те, що очікували. Що ти думаєш про цей бій? Краще потримай, я одягну свого кожуха. Гаразд. Я не розумію, чому всі так захоплюються цим. Цей хлопець був на двадцятичотирьохгодинному перельоті, а Джо вже три місяці тренувався в найкращому таборі. І ви очікуєте, що він після двадцятичотирьохгодинного польоту, без сну, одразу приїде, пройде медогляд, розігріється, вийде на ринг і боксуватиме з хлопцем, який тренувався цілих шість місяців? Це незаконно, це просто незаконно. Ви розумієте, наскільки це незаконно? Так, їм платять великі гроші, але це не чесно. І потім ми говоримо, що хочемо захищати людей у боксі. Чи заслуговує Джозеф Паркер на похвалу за цю перемогу? Він побив когось, хто пролетів двадцять чотири години в літаку і не був на тренуваннях. Він не повинен радіти цьому. Можна сказати, що він зробив красивий нокаут, але це не те, за що можна сказати молодець Джо. Це просто було його завдання. Тому схуялі ми повинні хлопати в долоні. Джозеф повинен був вийти і виграти, і він хотів цього. Але хлопець навіть не тренувався. Не тренувався, роздуплись, чуваче. А щодо Баколе, чи заслуговує він на справжній реванш? Чи просто має йти в бій другого травня проти Аджагби, ніби нічого не сталося? Це залежить від того, що вони хочуть.
У ніч на двадцять друге лютого у самому серці Саудівської Аравії відбувся один з найбільш очікуваних боксерських вечорів року. Це шоу стало справжнім святом боксу, яке привернуло увагу любителів спорту по всьому світу. І все ж головна подія цієї ночі була далеко не такою, як хотілося б. Головною подією вечора став поєдинок між росіянами Дмитрієм Біволом і Артуром Бетербієвим у напівважкій вазі. Російські боксери, які представляють країну-агресора, що вже понад рік веде жорстоку терористичну війну проти України, продовжують виходити на міжнародні арени, не зазнаючи жодних санкцій від Міжнародної федерації боксу чи організаторів подібних подій. І це абсолютно неприпустимо. Бетербієв – це кадирівський прихвостень, який виступає під прапором Канади, але насправді є росіянином, уродженцем Дагестану. І він неодноразово заявляв в своїх інтерв'ю, що взяв канадське громадянство заради уникнення санкцій. Також він неодноразово висловлював слова підтримки диктатору Кадирову, який в свою чергу приїжджав на його бої і вручав боксеру різні державні нагороди. Бівол же, попри те, що він уродженець Киргизстана, велику частину свого життя прожив на болотах, де й отримав орківське громадянство. Незважаючи на те, що в публічному просторі він обережний, але він постійно рекламує Росію на міжнародній арені і показує всім росіянам, як насправді тепло їх приймають по всьому світу, що є неприпустимо. Як би ми не любили спорт, не можна закривати очі на реальність, де країна, що несе смерть і руйнування в центрі Європи, досі має право виступати на міжнародній арені. Поки весь світ зібрався в Ер-Ріаді, щоб дивитися на виступ російських атлетів, Усик, незважаючи на те, що вже прилетів на бій Паркера з Баколе, який був в андеркарді, зробив те, що було правильним і гідним. Він залишив арену до виходу орків на ринг, показавши свою чітку позицію щодо того, що не може бути спортивних досягнень, якщо на рингу з'являються люди з країни, яка несе війни, терор і знищення. Усик продемонстрував свою відданість принципам честі, гідності та патріотизму. Це був вчинок людини, яка вірить у те, що спорт не може бути відокремлений від реального світу, де вбивають і знищують невинних людей. Системна бездіяльність Міжнародної федерації, яка дозволяє оркам продовжувати брати участь у міжнародних турнірах, є повним фарсом. Це не тільки неповага до України та українців, а й образа пам'яті мільйонів людей, що постраждали від цієї агресії. Ось чому такий вчинок Усика заслуговує на повагу і підтримку. Він показав, що є речі, які важливіші за медалі та титули, і це гідність і справедливість. Замість того, щоб підтримувати таких спортсменів, як Бівол і Бетербієв, міжнародні організації повинні накладати санкції, виключаючи їх з участі в змаганнях і відстоювати честь та безпеку світу. В іншому випадку, всі ці шоу в країнах, які приймають агресорів, стають нічим іншим, як черговим прикладом для того, як цінності та мораль залишаються в тіні, коли на перший план виходить комерція і бізнес-інтереси.
Друзі, а як ви гадаєте, чи справедливо це, коли спортсмени з країни чотириста чотири очолюють такі гучні події? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!